Соціальний проект Катерини Осадчої «Знайти своїх». Не втрачайте надії, ви знайдете своїх рідних.
Від початку війни ми разом з командою створили телеграм-канал «Пошук зниклих». 18 тисяч українців шукають і знаходять зниклих завдяки нашому проекту. На сьогодні нам вдалося об'єднати більше ніж 1500 родин. Щоб знайти рідних і близьких, залишайте заявку в нашому чат-боті в Телеграмі. Кожен з вас може долучитися до пошуку зниклих. Разом ми сильні.
Зробимо все, аби ви знайшли своїх.
Вони планували зустрітися в серпні, щоб разом відсвяткувати ювілей 60 років. Йде мова про Любов Оганесян і Наталію Грицай з Харківщини, які зникли в березні, і їх через телеграм-канал «Пошук зниклих» шукає їхня подруга. Дивіться їхню історію і також кого ще шукають.
И снились они мне, и даже голос слышала такое, знаете, как будто зовут меня. Я всегда их вспоминаю. Я их люблю, обнимаю, целую и жду.
Алла шукає подруг юності, 66-річну Любов Грицай Оганесян та її сестру, 59-річну Наталію Грицай. Вони жили по сусідству у приватному секторі в місті Ізюм на Харківщині.
Люба, она работала на приборостроительном заводе. Любу знает, можно сказать, весь Изюм. Если будете искать через Наталью, то это поиски сложнее. Она инвалид, она мало куда ходит. Ей сестра скупляется. План было в этом году встретиться и отметить день рождения Наташи. И они мне очень близки.
Після 24 лютого Алла регулярно зідзвонювалася з подругами. Вони розповідали, що ховаються від обстрілів у підвалі одного зі своїх будинків по вулиці В'їзд Волзький. На початку березня Алла розмовляла з Любою востаннє.
Когда 2 марта она мне позвонила, они готовили кушать на костре и ночевали в подвале. А 4 марта она мне позвонила и сказала, что мы живы, связь прервалась.
Она как раз находится в зоне приборостроительного завода. Вот. Там проходит трасса. И я думаю, что там как раз самые сильные бои.
Запеклі бої за Ізюм тривали ще з перших днів повномасштабного вторгнення, а від початку квітня місто у тимчасовій російській окупації. Й увесь час Алла безупинно моніторить новини з Харківщини та шукає бодай якусь звістку про Любу та її сестру.
Показывали по телевизору, знаете, люди, которые эвакуировались, их тоже среди них не было. На их территории во дворе два дома. И я надеюсь, что хоть один уцелеет домик, и у них есть крыша над головой. А может быть, они перебрались на ту сторону, там, где находятся украинские войска. Надеюсь, еще и на такое. Если вы хоть какие-то сведения знаете о них, пожалуйста, сообщите. Мне важно знать, в первую очередь, живы ли они и нужна ли им помощь. Хотелось бы, чтобы они остались живы, чтобы все вот это закончилось быстрее, и мы увиделись.
На Київщині серед зниклих 29-річний Руслан Гожда. На момент повномасштабного російського вторгнення він разом із дружиною та п'ятирічним сином проживав у Гостомелі, але вже з 24 лютого виїжджати з міста було небезпечно. Окупанти не давали зелених коридорів.
Напроти нас стояла їхня позиція. 5 числа вони прийшли до нас додому, розбили нам телефони, щоб ми були без зв'язку. Хоча на той час у нас вже в домі не було ні вікон, ні дверей. Ми їх попритулювали, але з 7 на 8 ми вже не змогли знаходитися в будинку.
Подружжя з дитиною перебралися в бункер Гостомельського склозаводу. Звідти того ж дня чоловіка Дарини забрали російські військові.
Забрали якби на допит. Потім розповідав, як там йому хотіли і уші різати, хотіли мене з дитиною привезти, застрелити при ньому, щоб він щось згадав, військову таємницю, як вони це називають. Потім вони від нього відстали. А 17 числа забрали його знову на допит, після цього з ним не бачилися.
Наприкінці квітня рідним Руслана офіційно повідомили, що він у полоні, але де саме й досі невідомо.
Звичайно, ми б хотіли знати, де він знаходиться, хотіли б почути його голос, хоч що-небудь, хотілося б про нього дізнатися. Тому і ми і далі обращаємося, куди тільки можна, для того, щоб він скоріше вернувся додому.
На Херсонщині зник 27-річний Ігор Паталах. 7 травня він вийшов із дому у пошуках ліків для бабусі. Попрямував у бік Миколаєва. О 7:30 вечора повідомив рідним, що пройшов Чорнобаївку. А вже через 3 години його телефон був вимкнений. Відтоді доля Ігоря невідома. За 5 місяців повномасштабного російського вторгнення на телеграм-канал «Пошук зниклих», створений Катериною Осадчою, надійшли тисячі повідомлень із проханнями знайти людину. І багатьох із них вже вдалося розшукати. Місія соціального проєкту телеведучої – допомогти рідним знову бути разом.
Друзі, приєднуйтесь до телеграм-каналу «Пошук зниклих» і, можливо, ви впізнаєте людей, яким вдалося евакуюватися і яких шукають. Проєкт «Знайти своїх». А також діліться позитивними історіями, коли ви шукали своїх близьких і їх знайшли. Ці історії мотивують і надихають.
Хто шукає і не втрачає надії, той завжди знаходить.
Я Катя Осадча. Разом з командою ми створили телеграм-канал «Пошук зниклих». Щодня до нас залучаються небайдужі українці.
Разом ми знаходимо тих, хто довго не виходив на зв'язок.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Разом ми повертаємо у родини загублених дітей та дорослих.
Разом ми сильніші.
Пам'ятайте, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Перемога за нами. Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.